Усім привіт! Граємо рейтингову гру 2 на 2. Пощастило, що вранці з'явилася гра. Так, мені дісталася Англія, моєму союзнику дістався Алжир. Це цікаво, бо мені здається, треба одразу переходити до артилерії та будувати багатоствольні гармати. І, можливо, я зможу відбитися, якщо вони планують робити масу. Тому, скоріш за всього, на стрільців не буде такої сильної надії, як була зазвичай у мене. Але подивимося. Так, тут вугілля треба обміняти. Сюди ми перші. Це добре. Ще один міський центр. Тут вже на дерево. Сюди. Четверо поки що. О, п'ятеро. Супер. Хай залітають, будують. І так. Побудуємо один. Давайте ще золото обміняємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на каміння на дерево. Сюди. Супер. Угу. Так, і тут я 1000, мабуть, обміняю на дерево і побудую. А, ні, я неправильно зробив. Ну, добре. Я хотів одразу дипломатичний центр побудувати, але я забув, що треба ще перед цим академію побудувати, а вже після. Так, але мені ще потрібно, а ну скільки там, 1700, 1200 хай буде. Сюди 1200. Ну, ще зможу побудувати. Так, і сюди треба 300 на їжу. 18, давайте будуйте тоді. Всі інші на їжу. Удосконалимо. Так, де в нас золотоносні? Ох, йо, як поруч всі. Це просто бомба. Це просто бомба. Так, давайте тоді швиденько. Можливо, це наш порятунок. Так, будемо робити одразу рендешерів побільше. Нам потрібна маса. Так, тепер нам потрібно заповнювати швиденько паралельні шахти. І, можливо, навіть... Ну, ні, так не вийде.
Угу. Так, тоді нам потрібно пагорб буде зайняти. Якщо така вже справа. Стратегічно важливий об'єкт. Так, зараз ще на дерево зробимо окремо людей, щоб вони добували. Угу. І окремо треба буде ще на каміння зробити. Так, є дерево. Супер. Сюди можете йти. Так, і окремо зробимо зараз на каміння ще, щоб я не хвилювався більше за їжу. Ой, за ресурси стандартні. Так, ага. На каміння не вийде. Давайте от сюди, сюди тоді на каміння. Троє хай сюди на дерево йдуть, четверо. Окей, все. З цим ми розібралися. Тепер нам треба удосконалювати швиденько золотоносні шахти. Також паралельно будувати інші. Так. Дерево одразу їжа удосконалюємо. Троє, четверо. Давайте ще п'ятеро, шестеро. Супер, залітайте. Дерево пішло, чудово. Так, скільки у вас тут? Четверо. Мені потрібно більше, більше. Давайте. Є, п'ятеро. Супер. Так, вже останні насправді треба будувати. Тому мої перші 18. Давайте спробуйте. Не будемо відволікати інших від іншої справи. Так, залізно. А, мені ще ж парканчик. Парканчик я хотів побудувати. Давайте. Парканчик побудуємо. Тут. О, добре. Так. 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 І сюди. Супер. Я будую двоє. Чудово. Так, кімната є. Супер. Треба ще нам. Ще одну кімнату. Ну, ні, спочатку нам потрібно ще вугільну, одна. І ще якась шахта ще має бути десь. Ага, ось і друга. Так, і ще один. Ти сміливець, підеш сюди будувати. Чудово, так, золотоносний. Тепер треба швидко-швидко одну, другу. Давайте, давайте. І вам потрібно ще розвідку зробити, дорозвідку, точніше.
Так, і мені потрібно ще одну казарму побудувати. Можна ще одну стайню. О, точно, артилерію. Мені треба артилерію тут поруч побудувати. Церкву побудуємо. Щоб одразу вдосконалити, скільки там коштує артилерія, 1500 золота. А, це ми зберемо. Супер. Так, бачимо наш союзник, суперник, точніше, скоріше за всього, це зелений. Доволі таки непогано розвивається. Так, тут можемо побудувати кам'яну. Оп. Супер. Угу, да, зелений піхотинець. Прямо взявся. Сюди. І багатоствольну гармату треба швиденько вдосконалити. Супер. Ой-ой-ой, людей, людей. Будиночки, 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 будиночки. Уху-ху. Знову я прогавив цей момент. Це прям якась моя проблема вічна з цими будиночками. Так, церква сюди хай виходить. Зробимо скільки є. Чудово. Так, золотоносну ж треба заповнювати. Сюди, сюди. От. Так, п'ятеро. Шахт немає пустуючих. Добре. Так, ще сюди. Так, поки. Так, сюди, сюди йдуть. Добре. Їжу ще. Так, сила пострілу. Угу. Так, влучність стрільби артилерії плюс. Ага, вугілля треба. Так, поки залізо удосконалимо. До речі, скільки в мене шахт заліза? 4, добре. Вугілля 4 теж. Золотоносні 4 теж. Добре. Так, сюди треба ще вдосконалити. Супер. П'ятеро. Оп. Супер. Чудово вийшло. Забігайте сюди. Так, тепер нам треба удосконалювати, удосконалювати. Так. Треба їх окремо ще відправити на дерево бажано. Ось сюди, до речі, можна. Сюди і сюди, а потім на дерево. Ось так. Чудово. Так, тут у нас будують. Добре, треба ще щоб парочка почала будувати. Так. Хай буде так. А там подивимося. Так, і ще сюди удосконалимо. Каміння, так, треба видобуток. Окремо зробимо людей на каміння ще. Сюди, сюди. Так, золота в нас не вистачає. Це погано. Отже, якась проблема.
Проблема з золотом. Так, давайте подивимося, що 20 тисяч дерева можуть зробити. Угу, супер. Удосконалимо тут. Так, тут ще удосконалимо, тут ще удосконалимо. Чудово. Йдіть сюди, восьмеро якраз. Так, я не зрозумів, чому ви такі якось неправильні. Треба ж було нормально. Так, сюди, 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 сюди. Супер. Так, швидкість будування. Чудово. Нам потрібно офіцери. 5 таких, 5 таких. Ой, 44 секунди. Можемо не встигнути. Мені потрібна скорострільність. Золото 5. І що нам потрібно? Залізо 4200 і каміння. Каміння є. Золото 5. Угу. Так, їжа. Так. Їжа 10 тисяч на золото ще. І на залізо. Є. Супер. Скорострільність. Чудово. Так, ви троє ще будуйте такий парканчик. Залітайте. Супер. Так, де ж ви? Ой-ой-ой, оце він зробив обхід. Оце він зробив обхід. Капець. І я одразу все втратив. Капець, золотоносно втратив, все втратив. Чорт забирай. Так, біжіть сюди. Угу. Зрозуміло, тоді ми підемо в атаку, раз така справа. Золота в мене вже немає. Так, зробимо тоді на вугіль. Що знову він? Ага, так, ми йдемо сюди швиденько. Скільки у вас тут? 400? Супер. Ще є 36. Супер. І ще 15. Добре, хай буде так. Сюди, сюди. Ctrl 1. Хай йдуть далі. До речі, йдуть одразу Ctrl 1 з цими. Сюди. Сюди йдіть. А, ні, ви сюди йдіть, козачки. Все, так, вас ми перестанемо робити і робіться ось тут. Один. Давайте. Сюди давайте швиденько. Так, ці 400 одразу. Давайте тут бийте.
Так, козачки Ctrl-1, Ctrl-2. Сюди біжіть. Біжіть сюди швиденько. Біжіть, біжіть. Так, так, так. Зараз ми все це зробимо. Ти мені таку тут зробив фігню. Угу. Ось. Так, це буде наш... Ой-ой. Ой-ой. Так, трохи тут, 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 тут. Сюди, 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 сюди. Підходьте. Де? О, гармати, бачимо. Так, стояти. Стояти на місці. В атаку. Супер, супер поклали. Кладуть дуже добре багатоствольні гармати. Чудово. Просто чудово. Давайте тут розбивайте. Один. І погнали далі. Так, ми толпу його розбили. Супер. Угу. Так, ну тут. Угу. Ага, бачимо, стрільці ще є. Але ми тут маємо навести йому дуже великий шорох і самим зробити дуже багато всього. Так, сюди. Оп. Чудово. Виводимо. Виводимо. Так. Робимо. Так, стрільці. Підходьте. Кімната. Захист. Так, чудово. Чудово, чудово. Супер. Попи. Угу. Сюди йдіть. О, добре. Так, багатостволка сюди. Підходьте. Підходьте сюди, багатоствольні гармати, давайте. Чудово. Так, так, так. Супер. Супер. Ох, ох. Ой-ой-ой, не вистачає в мене вугілля, я прогавив. Давайте. Так. Супер. Все зроблено. Так. Багатоствольні гармати. Йдіть сюди, ставайте так, будете тут захищати. Сюди бийте. Трохи прогавив. Неприємний момент.
Оп, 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 є. І відходьте. Відходьте сюди. Так, чудово. Кіннота. Так, заходьте ще сюди далі. Кіннота хай йде сюди, на переріз. Оп, а тепер атакуйте. Так. У них просто гарна броня, бо 400 їх було одразу. І це прям дуже добре. Чудово. Так, нам треба ще трохи вугілля. Ох, та нам ще купа золота потрібно. Сюди, давайте сюди. Так, нам потрібно... Та багато нам потрібно вугілля. Ще кінноту зараз удосконалимо. Чудово, чудово, супер. Супер. Так, тут тримаємо, тут тримаємо. Так, давайте кіннота. Угу, непогано, непогано, тримаєтесь. Чудово, чудово, чудово. Є, перебити. Переб'єте, супер. Так, багатоствольні гармати теж тут тримає, доволі таки добре. Так, ні, ваша тут стояти, тримати стрій. Супер. Теж ви можете все це зробити. Чудово. Так, на залізо. Є. Треба силу пострілу зробити. Робимо ще стрільців. Сюди. Так, давайте на допомогу. Що це таке? Нам потрібна ще скорострільність. О, у мене 200 тисяч каміння є. Так. Зараз ми 10, 20, 30, 100 на вугілля і 100 на залізо і 100 дерева на золото, і ми робимо ще одну скорострільність. А, 5000 дерева не вистачило. Нічого. Так, один на золото. Так. Треба сюди, сюди. Треба будиночки йому забрати усі, щоб у нас вони були, а в нього ні. Так. І у нас же ж є тут міський центр ще від Алжиру. Так, будуйте. Сюди підходьте. Підходьте, підходьте. Сюди, так. Поки тримаємо. Чудово. Підпираємо, підпираємо. Ага, бачимо, він там знизу. Так. Треба цими сходити сюди. Ой-ой, ні-ні-ні. Так, підтримаємо. Підтримаємо, бо нам потрібні багатоствольні гармати, щоб вони витримали. Сюди.
Так, тримайте, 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 тримайте. Так, давайте, тримайтеся, тримайтеся. Так, поки що мої, поки що мої. Добре, цю. О, є, знищено, супер. Супер. Так, тепер підходимо сюди. Сюди йдіть. Деякі сюди йдіть. Вбити цього, там подивимося. Підходьте сюди, так. Так, Ctrl-A. Угу, у мене поки що немає. Нічого страшного. Йдіть сюди. Так, мені стайню. Мені 18 сторіччя треба було. Це буде правильний шлях. Сюди. Ось так. Підходьте. Не дамо їм так легко все зробити. Сюди. Будемо бити по самому слабкому. Так, один заходь. Забирай шахту. Оп, є. Забирай цю шахту. Оп, супер. Сюди. Так, іди розвідай далі. Чудово. Так, підходьте. Оп-оп-оп. Ага. Так, підходьте, підходьте. Ctrl-Shift-A. Сюди. Багатоствольні гармати. Сюди, сюди, сюди. Давайте, сюди, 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 сюди. Під'їжджайте. Під'їжджайте ближче. Давайте. Стріляйте, стріляйте. Супер. Супер, супер. Так, ви під'їжджайте сюди. Що ж це таке? Тримайтеся, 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 тримайтеся. Давайте. Тримайтеся. Так, знищимо. Так, поки тримається. Знищимо все. Так. Тут, о, в мене є селяни. Точно ж, в мене ще одна нація. А, ні, це ж моя нація, Англія. Нічого, будете битися тоді так. Битися так. Чудово. Так, мені треба козачків відправити сюди, щоб вони тут погасали. Йдіть далі. Далі йдіть. Чудово, чудово.
Так, синій теж йому допомагає. Вчасно. Супер. Все, ми свою місію зробили, відволікли основні гармати, там синій має продавити. І це просто бомба. Так. Підходьте, підходьте. Оп, зірвали. Супер. Так, тут він гарматами засипає, але вже це не допоможе. Бо що? Бо в мене застій. <laughs> Так, давайте. Будуйте. 1, 2, 3, 4. Зараз ми побачимо, що у нас тут виходить. О, тиснуть. Ну все, синій поглинув. Поглинув повністю. Так, це чудово. Молодці. Сюди підходьте. Так, 18 сторіч треба відкрити одразу, щоб я вже не парився. Ух, гармати. Ух. Чудово. Ну все. Будиночки є, будівлі є, шахти є. Все є. Перемога. Супер. Оце перемога. Так, важкувато з розвитком капець, але багатоствольні гармати зробили свою справу проти Алжиру. Супер, дякую.